Мій Маркуська десь назбирав різних ковтюхів. І він, дивіться, як тщательно себе, ретельно себе вичищає. <laughs> Мій дорогий, мій дорогий чистюнчик. Звичайно, я йому помагаю, звичайно, я його чищу. Очі, очі, дай, ні, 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 не ковтай, Маркусечка. Звичайно, я помагаю, звичайно, ми це все вичищаємо. Я вам якось покажу, як я йому це все вичищаю. У нас є спе... така спеціальна така розчосочка, ми всі ті ковтюшки, всякі ті, що там, бачите, він в мене пухнастенький. І туди набивається всяке, він, він собі ходить кругом і там назбирав різного в шерсть. Які ляпухи мої дорогі. Ми це все вичищаємо, він так лягає на спинку, я йому це все гарненько вичищаю. Але ось я просто хотіла зафільмувати, вам показати, як він це ретельно робить сам. Буває, звичайно, таке заплутається в тій шерсті, що просто не можна тим тою розчосочкою, ой, тою розчосочкою розчесати. То буває, приходиться легесенько ножничками відрізати маленькими. Отаке навіть у нас буває. Лапатьохи не помив і прийшов тут ліг мені. Лапатьошки треба мити. Завжди треба мити гарненько. Ми, як йде так до мене, то ми лапатьошечки миємо. А чи таки прийшов, такий грязнулька такий. Хоч грязнулька, але дивіться, як він старається себе вишкребти, вимити. Мій дорогий, не ледачий котик, молодчинка, не замазурка, ні. Ні. Мама тобі поможе, поможе, моє сонечко, поможе, зараз будемо, будемо зараз все те звідти вичищати. Отакий мій пухнастик через те назбирав такого. Отакого там, бачите як. Шерсть ковтає, да, треба буде пасту купляти, виводити комочки шерсті з організму. Нещодавно таблеточку вже другу пили від глистів. А от, знаєте, покропила його від кліщів, від бліх. Там купую таке дороге таке лікарство в аптеці. І воно мені зазвичай завжди помагало, тому що там є дешеві, то вони не, не такі помічні мені були. Ну, можна сказати, зовсім не допомагало нічого. А це таке дороге, то ми Я купила його, і цей раз воно абсолютно нам нічого, нічого не допомогло. Покапалися ми тими ліками, тими капельками. Я вже була уверена в тому, що вже в нього не буде ні кліщів, ні блошків. А виявляється, пройшло вже пару днів, як я дивлюся, в нього три кліщі на шиї. Ще й такі здорові. Витягувала йому ті кліщі. Потім, потім побачила ще одненьку блошку. Звичайно, ми це все вичищаємо. І в нас спеціальна є розчосочка, і кліщики ми ці всі витягуємо. Але я просто кажу про те, що, що отаке, отака якість цього препарату. Здається, дорогий препарат мав би допомагати, а ось така якість. І я взяла ще дві упаковки, тому що взяла ще для пушка, але для пушка я вже ще не використовувала, тому що я, от на диво, да, в пушка немає, я його не крупила, і у пушочка нашого немає, ні кліщів, ні блошків немає. Тому я ще не використовувала це, я так, ну, навіть не знаю. Ну, у мене пушочок вже зазвичай, ви знаєте, він знаходиться вдома, він, він ніде не ходить. От, тільки ну, на подвір'ї, але й на подвір'ї ж в травичці можуть бути і кліщі, і в нас і собачка є. Але, але у пушочка немає. Я собі тако думаю, добре, що немає, тому що цей препарат, що я купую, він взагалі уже не дієвий. І моя мама теж купила для Масіка точно такий, тому що ми завжди купляли такий, він якби нам допомагав. І теж для Масіка не допоміг. Вона пішла туди в аптеку, сказала про це. Вони порекомендували взагалі там за двадцять дві гривні чи що. Що ти повернувся? Що ти повернувся? То не знаю. Прокапали ми тим дешевим препаратом нашого Масіка. Будемо бачити результат. Поки що я слідкую. Блошок у нас немає. Отак він трошки інколи там чешеться, але просто ми там кліщика витягали, через те він так почісує там. Тому не знаю, теж піду, буду казати, буду шукати якийсь більш дієвий препарат, тому що живемо ми, там у нього немає блошків, нічого, просто що ми витягнули, і воно йому не чешеться. Кліщика там витягнули ми йому.
Отакі то, отакі то справи. То будемо шукати якийсь дієвіший препарат обов'язково, тому що він ходить і в лісі, і кругом. Наш Маркусічка далеко не ходить, звичайно, але по лісі ходить. От, по сусіднім будиночкам ходить, тому обов'язково потрібно його покропити. А це витягували вже там такого кліща великого, і там трішечки ранка, та й вона йому чешеться. Ну, а так він у мене котик такий, він дуже-дуже за собою дивиться, доглядає себе, вимиває себе, він у мене така чистюлечка. Зараз підемо помиємо лапки, ковтюшки ті добре видираємо. Розкажіть, чим ви капаєте своїх котиків від блошок, від кліщів, нам буде цікаво дізнатися. Тому що я ще раз кажу, на те, що ми розраховували, вже воно нам не допомагає. Вже потрібно кожний день слідкувати, щоб не було кліщів, а вони особливо дуже люблять в нього на шиї сидіти. Мій Маркуська втік від мене вже. <laughs> Ти почув, що ми тебе зараз будемо чистити? Да, Маркуся? І ти забрався так високо? Але ж ти любиш. Але ж ти любиш це. Ти дуже-дуже-дуже любиш. Я це знаю. І що ти всі свої оченята закрив? У нас почався дощик на дворі. <laughs> І ти так високо забрався, Маркунька? Пішли лапи мити. Лапи мити, чистити там ті ковтюшки. Да, кажи. Да-да-да. Зараз вам покажу, куди залізло моє маркусеняточко. От я взяла, відкрила там де що мені потрібно було. Дивіться, в нього тут подушечка, тут м'якесенько, добренько. А це ж ні. Треба зараз вам покажу, куди він заліз. Будь ласочка. Маркусь, кісюня, дивіться. Ні, ну ви бачили чи ні? На тверде. Там ще всяке складене таке, коробочка така. Ну, дивіться, ну, я не можу. Маркусечка, тобі там добре? Маркуся? Ну, ось отак якось. <laughs> Пошли ми покажемо, як ми гарненько чистимося з тобою. Давай, вилазь. <laughs> Ой. Ну, ось і нарешті ми будемо зараз знімати ковтушки. Да? Каже, нарешті ми дійшли згоди. <laughs> Ось отак він любить лежати. Бачите, як він любить лежати? От яке в нас є отака розчосочка, щіточка така, бачите, яка допомагає оці ковтушечки знаходити. От, бачите, як він гарнесенько лежить. Моє сонечко таке руденьке. І я тако гарненько шукаю йому ковтушечки. Де знаходимо ковтушечки, ми їх гарненько розчісуємо. Буває таке, що дуже-дуже є такі ковтульки, то ми вже в нас є спеціальні ножнички, ми трошечки там відрізаємо. Ну і таке, звичайно, буває. Отак, каже, але в нас, каже, зараз тут порядочок. Ми просто, каже, хочемо вам показати, як ми це робимо. На спинці в нього нема ковтушечок. Це в нього ковтушечки, ковтушечки. Ось тут на животику буває по бокам, між лапками тут, але зараз в нас тут порядочок. Да, каже, порядочок. Ні, є, каже, одненька ковтушечка. Ось, бачите? Отака ковтушечка маленька. Ото ми її отако будемо розчісувати. Тут я при шкірці тако притримую і гарненько тако розчісуємо. О, розчесали, тоді тако трошки беру. О, отако чуть-чуть ручками. І йому це дуже подобається. Дуже, каже, мені це подобається. Отак він собі балдіє, отак він собі лежить, моя котуся золота. Отак. Отак, козі, отак, козі. Ну що, вставай. <laughs> Вставай. Добре тобі так? Так тільки ну хвостом туди-сюди, туди-сюди. Подобається йому, подобається. Маркуська, Маркуська, Маркуська. <laughs> Вставай, вставай. Вже ми тебе розчесали, масажики ми тобі вже зробили. <laughs> От таке моє золоте пухнасте.